Вітаю, хлопаки! Після топу відеокарт, які потрібно брати у різних бюджетах, було багато критики на рахунок різних моделей з тих топів. А якщо ви їх не бачили, то залишу на них посилання в описі під цим відео. Сьогодні поговоримо про відеокарти, які краще не брати. Тільки в кожному випадку будемо розглядати ситуацію з контекстом, адже є ситуація, коли в тих картах буде сенс, а є коли їх купівля буде пустою тратою коштів. Давайте починати. Наш антитоп відкриває Nvidia і вся їхня продукція до десятого покоління. Їх брати не варто по причині банальної старості. На секундочку, їм вже більше десяти років. Особливо це стосується топових моделей, таких як, наприклад, gtx сімсот вісімдесят чи дев'ятсот вісімдесят Ti. Ультранебезпечні відеокарти. І це все по причині їх банально, як би то не звучало, суперпродуктивності. На свій час це були дуже потужні рішення для ігор і роботи. Але як ми знаємо, що ультрапотужне холодним не буває. Через це практично всі з них так вже добряче піджарені. А навіть якщо ви прийдете і будете півдня карти ті перевіряти, нема жодних гарантій, що через місяць вона просто не включиться. Це, в принципі, можна сказати і про любу вживану відеокарту, але тут шанси як ніколи високі. А на рахунок карт до десятої серії, то якщо її брати, то шістдесяті версії, типу шістсот шістдесят, сімсот шістдесят чи дев'ятсот шістдесят. І це тільки в тім випадку, якщо грошей на П К більше нема і не планується. Але якщо є можливість, то краще трошки підзбирати і взяти хоча б ту саму десять шістдесят на шість гігабайт, і то з якісною перевіркою. А якщо ви збираєте у бюджетний П К з нуля, то в таких картах як такого сенсу вже і нема. Краще кладіть всі кошти в процесор, наприклад, той самий Ryzen п'ять шістсот G, і там коли вже докупите хорошу відеокарту, а тимчасово посидіть на монтованій графіці від A M D. Вона вам зможе дати пограти в більшості ігор на мінімальних налаштуваннях графіки. Так, монтована графіка повністю програє по продуктивності тій самій дев'ятсот вісімдесят, але от коли у вас появляться кошти на якусь хорошу карту, то цей процесор в парі з нею вже не залишить живого місця з любої карти до десятої лінійки. Далі, що не варто брати від Nvidia, це карти, які закінчуються на тридцять, а саме сімсот тридцять, десять тридцять, шістнадцять тридцять. В народі вони так звані затишки, і не дарма їх так називають, це просто мертвонароджені карти. Та сама вмонтована графіка від A M D в багатьох випадках буде навіть кращою. А далі давайте підемо трохи по A M D. І тут відразу під ніж попадає вся чотирьохсота, п'ятсота лінійка карт і відповідно все, що старіше. В жодному разі це не є якісь погані чи слабкі карти. І якщо їх брати у хороших знайомих, які знають всю їх історію, плюс вони своєчасно їх обслуговували, то це дуже хороші і якісні варіанти. Але як варіант купівлі через O L X у незнайомих людей, то краще так не ризикувати. Ну, хіба що ви майстер спорту по підбору відеокарт і зможете їх дуже детально перевірити. Тоді ще є сенс в таких варіантах. Ну хіба якщо дуже пече щось цього взяти, то беріть карти в хороших виконаннях, наприклад від Sapphire, ну щоб в них було хороше охолодження. Є версії з меншим об'ємом пам'яті. Так, так, краще не брати з більшим об'ємом. Наприклад, R X п'ятсот вісімдесят на чотири гігабайти. Шанси на живу карту будуть значно більші, як у поганім виконанні, плюс вісім гігабайт. А те, що у вас буде тільки чотири гігабайти, то це не є аж такою великою проблемою. У більшості випадків цій карті більше і не потрібно. А щоб я вам точно не рекомендував купляти ці відеокарти від Nvidia для ігор. Зараз у багатьох, напевно, волосся дибом, адже Nvidia робить круті ігрові карти, і це так. А в чому тоді підвох? А все доволі просто. Якщо ви хочете тільки грати, то беріть карти від A M D в тім самім бюджеті, і буде вам щастя. У більшості випадків вони покажуть себе у іграх набагато краще від Nvidia. Звідси ще одна рекомендація. Якщо ви хочете не тільки грати на відеокарті, але й займатися якоюсь професійною діяльністю, типу відеомонтаж, стріми на YouTube чи Twitch, чи працювати з графікою, то не беріть карти від A M D. Карти від Nvidia в тім самому бюджеті, що і A M D, покажуть себе набагато краще в цих самих задачах. От такий парадокс.
А що точно не потрібно брати, це те все, що не Nvidia і не A M D, наприклад, той самий Intel. У них зараз такий відносно вже великий такий вибір відеокарт під різні бюджети, тільки одне але, вони ще зелені в цій справі. Багато проєктів не будуть добре працювати на таких картах через просту оптимізацію. Виробники будуть в першу чергу оптимізувати свої проекти під масовий сегмент відеокарт, а там тільки Nvidia і A M D. А Intel потрібно дати, ну, трошки часу. Через пару-трійку років може вони зроблять хороший продукт під масову аудиторію, а поки їх брати не варто. Залишимо це ентузіастам. Може я собі візьму колись, але не зараз. Це не точно. Поїхали далі. А от що робити, якщо є вже гроші на трохи кращі відеокарти і не знаєш, що взяти? От, наприклад, знайшов ти G T X десять сімдесят чи двадцять сімдесят і думаєш її брати. Звісно, це хороші по продуктивності карти, але є одне но. За ті самі кошти, а може чуть дорожче, може взяти свіжішу відеокарту, але вже з молодшої лінійки. Наприклад, якщо стоїть питання у десять сімдесят, то краще вже брати якусь двадцять шістдесят чи двадцять шістдесят Super. Продуктивність буде десь на однім тім самому рівні, але карта вже буде менше споживати, менше грітися в одній тій самій виконанні і банально буде новішою. Те саме стосується карт від A M D. Якщо ви дивитеся на топову карту конкретної серії, то подивіться, а скільки коштує новіше покоління, але класом нижче. І часто буде так, що ціна буде не дуже відрізнятися, а шанс взяти щось живіше росте на очах. Далі ми поговоримо про трохи дорожчі карти. Беремо, до прикладу, R T X тридцять шістдесят на вісім гігабайт. Карту, якій нема жодного сенсу. Коштує практично тридцять шістдесят на дванадцять гігабайт, а по продуктивності і запасу відеопам'яті значно поступається. Тут же протилежна ситуація від R X п'ятсот вісімдесят на вісім і чотири гігабайти. Адже ті відеокарти вже побачили багато в своєму житті і для серйозних задач бралися саме версії з більшим об'ємом відеопам'яті, ну тому там шанс більший на прожарку. А тут же мова йде про сучасні карти, яким ще не так багато років, і в даній ситуації брати урізану версію нема жодного сенсу. Тут могла би бути поправка на ціну, але так як вона там практично не відрізняється, то і логіки в таких картах, ну, нема. Ну хіба R T X тридцять шістдесят на вісім гігабайт з пам'яттю G D D R шість X, там вже можна розглянути, адже варіант хороший. До речі, якщо ви не знаєте, яку відеокарту купити, чи маєте якісь питання, пов'язані з технікою, то залітайте до нас в телеграм-чат, там вам з цим допоможуть. Посилання на нього буде в описі під відео. І на завершення варіант, який не рекомендую для купівлі, ну просто, вообще. R T X тридцять п'ятдесят. Це мертвонароджене дитя від Nvidia, без різниці, нова чи вживана. В тих бюджетах є завжди кращі варіанти. Дякую, що додивилися відео до кінця, з вас лайк за старання. Напишіть свої історії, пов'язані з відеокартами. З радістю почитаю їх в коментарях. Ну все, щасливо!